Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play і в нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео у нас буде відкриття видів під х два на моєму аккаунті та на аккаунті моїх підписників. Отже, пропоную довго не затягувати і поїхали до відкриття. Розпочнемо ми його саме з аккаунту Павла. Павло, привіт! Класно. Клан, класно, класному клану дикі серця продаю. Всім привіт! Всіх радо вітати. До речі, якщо є бажання доєднатися до клану, є в нас місця в Альянсі. Давайте я покажу. Ось, є в нас кам'яні серця, три місця є, тому якщо бажаєте, долучайтесь, всім буду радий. Так, поїхали відкривати тут вийде. Що ми маємо? Маємо місце, маємо все-все-все. Сподіваємось на Легу. І давайте сорок один шардик лопнемо. Лопаємо сорок один шардик. Сподіваюсь, дроп буде хороший. І ми побачимо дуже хороший і якісний, головне якісний дроп. Тому що, можливо, то леги і будуть, але головне, щоб вони були хороші. І сподіваюся, що вони такими і будуть. Луа, Френзі. Непогані герої, нічого особливого, але тим не менше. І, окрім того, ще йде турнір поповнення колекції. Тобто паралельно йде турнір, в якому ми можемо отримати душу на Шелко. Шелко цікавий герой насправді, тому якщо випаде, наприклад, Шелко мені або комусь з підписників, то з душею він виглядає дуже і дуже непогано. Як на арену, так, власне, і на П В П, П В Е контент, тобто всюди. Так, відкриваємо ми сюди останню десятку. Чесно кажучи, щось я поки бачу, що дроп, ну, такий. ікс два. Хочеш мене переконати, що ікс два типу є, да? А ні, це не останнє. Давайте ще одну. Тобто тридцять ми відкрили. Так, Генбо. Колись я Генбо дуже багато грав якраз таки. Був один з моїх перших Д Д. Я пам'ятаю, це ще якийсь е, чи промокод був, чи щось таке. Е, і от якраз таки я його використовував. І все, да? Тобто, власне, все. Більше тут нічого немає. На жаль, не вдалося дістати нам якраз таки тут легендарного героя. Ну, але маємо те, що маємо. Добренько, будемо переходити далі. Так, продовжуємо наше відкриття на аккаунті Олега. Олегу передаю привіт. Власне, веселим поросятам ікс ес передаю привіт всім, всім кожному, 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 хто тут є. Всім вітання, ви дуже круті, знаєте за це. І давайте також будемо тут відкривати. Тут у нас трошки місця не вистачає, але зараз я це оформлю. І будемо відкривати сорок сім темних уламочків. Поїхали відкриватись. Давайте спочатку по одному, ну а далі будемо лопати десяточки. Сподіваюся на легендарного героя, на хорошого легендарного героя, можливо, навіть на двох. Тому подивимося, що ікс два дійсно працює.
Поки бачимо ми двох рарочок. Третю рарочку. Маркіз, якщо не помиляюсь, так, Маркіз. Ну, поки нічого не цікавого тут немає. Але хто зна, хто знає, що буде в десяточках. Так, гонець. Останнім часом, коли я відкривався Олега на аккаунті, це був щось, щось з чимось. Душі ми відкривали космічні. Ой, як пам'ятаю, на стрімчику робили це, це капець. Там оцей новий міфік, котрий був, власне, шестизірковий, якщо не помиляюсь. Дроп просто щось з чимось. Бажані падали. Анкора шість зірок одразу прийшла. Дуже сильно, дуже сильно, мені дуже сподобалось. І, власне, хочеться зараз ще й потягнути якраз таки Олегу і легендарного героя якогось цікавого, крутого. Тому давайте. Бачимо трьох епіків. А, власне, по очкам там треба набрати мінімум п'ять тисяч, але тут залежить від того, що, в принципі, як завжди. Тобто турнір буде досить складним, конкуренція, мабуть, буде висока, тому треба мати на увазі, що якщо у вас недостатньо ресурсів, то, мабуть, можливо, варто скіпнути, тому що якраз таки складно буде конкурувати. Але, якщо, наприклад, вам випав сам герой, в принципі, чому б ні? Чому ні? Просто, щоб отримати душу, мабуть, не варто, тому що, ну, толку вам без душі, якщо герой нема, а герой войдовий, тому, як то кажуть, самі розумієте, це досить ризиковано. Так, остання десяточка, ну щось поки не дуже радує якраз таки дроп. А можна Лего? Ругнорів сипле що дурних. І ні, на жаль, Лего ми тут також не отримали. Тобто, власне, давайте, ну, світла, до речі, досить багато, тобто Іла Унік, але чи цікаво це нам, мабуть, не дуже. Терекс — це рарочка взагалі унікальна. І Харкен. А, ну таке, ну таке. Хотілося, чесно кажучи, якогось кращого дропу. Давайте глянемо, що ми тут ще по очкам отримали, тому що, в принципі, епіків падала досить велика кількість. Забрали ми книжечки, поки що ми на першому місці. Ну, бо взагалі будемо на першому місці, тоді буде приємно, тому що заберемо якраз непогані нагороди. Отже, дякую Олегу за відкриття і поїхали до мене. Ну і, власне, поїхали до мене. В мене ми будемо відкривати дев'яносто вісім штучок. Сподіваємось на Марічку, на Шу, на Шелко і на всяке таке цікаве, таке цікаве-цікаве. Одін, Червова. Є герої, котрих хочу отримати насправді. Бо на останньому стрімчику я казав, що я хочу отримати тільки Марічку. Але якщо так подумати, то насправді ні. Насправді героїв дійсно велика кількість, котрих я хотів би побачити, але саме, мабуть, найбільш бажана — це дійсно Марічка. Тобто, якщо тут буде Марічка, буду кричати, що дурний. От, ну, чесно. А, але якщо буде Марічка, і я побачу, коли буду монтувати, то я зроблю вам дисклеймер, тому що, ну, Треба поберегти ваші нерви, ваші вуха і так далі. Ну, або я впаду з стільця. Теж варіант, до речі, теж варіант. Але впадати з стільця буде досить боляче. Ну, це так, <laughs> теоретично. Тому побачимо, побачимо, що. Так, поки нічого ми не отримуємо. Давайте по десяточці будемо відкривати. Хочеться побачити золоте світіння, тому що, ну, третій аккаунт відкриваємо фактично, і золота ми не бачимо. І виглядає це дуже не дуже. Моя десяточка. <laughs> Дякую. ікс два, дякую. <laughs> Так, давайте ще одну таку. Давайте. Я очікую ще десять синеньких. Давай. Запам'ятали. Добренько. Давайте тепер по гаранту епіка отримаємо. Мгм. Дякую за гарантованого епіка. Це ж якраз, по-моєму, двадцять восьмий шард. Угу. <laughs> Не знаю, що вам сказати, народ. <laughs> Чесно кажучи, я очікував точно більшого. Ну, давайте. Була не була. Була не була. Давайте скіпаємо. Варегрен. Ну, хоча б два епіка в десятці. Хоча б два епіка в десятці. Хочеться побачити золото. Давай, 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 давай. Золото Карпат. Золото пісень. Я знаю, що ви всі дуже любите, коли я співаю. О, ну, добре. Певний фідбек за ті десятки. Хоча б очків насипало, але я хочу Олегу бачити. Так. Ага, тут е- знову п'ятсотка, да? Угу. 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 Круто працює ікс два сьогодні. Неймовірно круто, я б вам сказав. Є Лега. О! Чесно, я дуже хотів шелку. О, це прикольно. Це прикольно. Це дуже круто. Я запишу сто відсотків гайд на цього героя. Я, ну, по-перше, чому я хотів, тому що майже ні в кого його ще немає. Я хочу записати на нього гайд. Це буде герой на гідру, це буде герой на арену, в нього дуже цікаві якраз пасивки, тобто це виглядає круто. Скільки в нас ще залишилось? Двадцятка? Ну давайте, давайте ще двадцятку відкриємо. Але, власне, я задоволений вже відкриттям, тому що шелку я хотів. Я постараюся ще забрати на нього душу. Сподіваюсь, мені дадуть можливість без сильного супротиву її забрати.
І якщо дійсно це буде так, то, власне, плюс Шелко сюди його. А, спрацював х десять, чесно, дуже такий специфічний, тому що, як вам сказати, типу, <laughs> зазвичай х п'ятнадцять не спрацьовують. А сьогодні я бачив і в чатиках, і взагалі ще дуже багато Шелко присутніх. Тому е, чи радіти, чи насправді не дуже, ну таке питання специфічне, але сам герой мені подобається, я хотів його отримати, тому, в принципі, я задоволений тим, що я його отримав. Давайте глянемо по очкам. І за, <laughs> за ста я не отримав всі нагороди. Фактично. Е, пу-пу, пу-пу-пу. Ось таке відкриття вийшло, власне, сьогодні. Тому всіх був дуже радий бачити, хто подивився це відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте подобайку, а також приходьте на стріми, де ми будемо грати ар та арену. А, можливо, ми будемо тестити Шелко, але навряд чи сьогодні. Я думаю, що, в принципі, можливо, після турніру, якщо я заберу якраз таки душу, то я буду тестити його. Тому, якщо вам буде це цікаво і взагалі, якби ви хотіли побачити якраз таки відео про цього героя, пишіть в коментарях. Тому ще раз всіх був дуже радий бачити і всім ба-ба.